Добрий день, любі дітки! Відгадайте загадку. Шипить і злиться, води боїться, без зубів, а кусає. Так, це вогонь. Вогонь приносить багато користі людям, але й одночасно вогонь може бути і небезпечним ворогом. Через необережне поводження з вогнем та дитячі пустощі з сірниками може трапитися лихо. А ви знаєте, за яким номером треба телефонувати у разі виникнення пожежі? Правильно, за номером 101. Хто зможе швидко впоратися з пожежею? Так, це пожежник. Послухайте вірш про пожежника. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101, люди знають, і в разі пожежі завжди викликають. Тож, малята, яка машина летить у разі виникнення пожежі? Правильно, пожежна машина. А хто сидить в кабіні? Так, пожежник. Який номер пожежної частини? Вірно, 101 або 101. А тепер давайте разом вивчимо цей вірш. А щоб нам було легко його запам'ятати, будемо використовувати картинки-підказки. Дивіться на них та повторюйте за мною. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101, люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Давайте повторимо весь вірш іще раз. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101, люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Молодці, у вас чудово все вийшло. А щоб не сталося лиха, малята, завжди пам'ятайте правила пожежної безпеки. До наступної зустрічі! До побачення! Гарного вам дня!